От я, каже, надивився дива брат. Бачив, каже, я у місті чудеса, йде мужчина і веде на шворці пса. В того псюги здоровенний чорний рот. Не собака, а й право бегемот. Живемо ми без культури у селі. Тільки звикли колупатися в землі. І неначе ж божеволів бісий кум, отягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на блискучий ланцюжок, підем сільво погуляємо часок. Сільва в кума здоровенна. Як біжить, гуде під лапами земля. Кум зробив кругом городу пробний круг, бачить ззаду суне зграя собацюк. Всі сердиті, наїжачені і злі, де їх стільки і набралося в селі? зупинився. зупинилися й вони, пильно дивляться на кумові штани, щоб не вирвалася сільва на рукав, кум залізний повідочок намотав. Та й стоїть отак, прогулянці не рад, бо не бачить уже відступу назад. Раптом сільва, як підскочить, як стрибне, по садах та по городах, як майдне. кум за нею на залізнім повітку Пострибав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдешній баларун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани, від підштаників в лоші голубі відірвались і повисли на вербі. Об дроти пошматувався весь піджак, і від того дуже схожим став на фрак. Як закавились собачі жаники, кум зірвався і заховався в лопухи. кум до ночі з бур'янів, бо з одежі тільки гаусток уцілів. Повернувшись із веселої гульні, він у клуні спав дві ночі і два дні. Правду ж кажу, що вечірній моціон забезпечує людині добрий сон.